Полтавська поліція у ході перевірок натрапила на підпільний цех із переробки горіхів у центрі Полтави. Незаконний бізнес організувала сорокатрьохрічна місцева мешканка без жодних дозволів на підприємницьку діяльність.
Чтобы заниматься такой деятельностью, нужны документы.
Я знаю, я все знаю.
Ну, они, они у вас есть?
Нету. Ну, убивайте меня.
Не, ну а почему?
Стреляйте меня. Что хотите, сделайте. Чем за меня надо детей?
А почему нету? Чего вы не оформили?
Ну, нету, пока нету. Ну, я думала, неделю я сделаю, закончу это дело, и все. Нету.
Контингент, що працював на переробці харчових продуктів і сировини для ліків, не мав жодних медичних довідок, брали всіх бажаючих із вулиці.
Ішла, побачила об'явлення і, і прийшла
А где объявление где?
на базарчику.
Працювало десять соціально неблагополучних осіб, які отримували заробітну плату дуже рідко, працювали в санітар... антисанітарних умовах. Також серед вказаних осіб було виявлено громадянина України, який переховувався від суда за скоєння кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотиків.
Наразі здійснюється перевірка за фактом порушення правил ведення господарської діяльності.